Зелений десант з учнів 15-ї школи, працівників лісгоспу та райдержадміністрації висадився у Богданівському лісі. За день їхньої роботи місцева флора поповниться 10 тисячами молодих дубів. У такий спосіб провели щорічну акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Під час неї лісівники ділились тонкощами своєї роботи, розповідаючи початківцям, що, куди, як і навіщо.
Сьогоднішній день – це основний момент діяльності, що характеризує діяльність лісового господарства. Тобто основне покликання лісівників – це садити ліс, тому що є така, ну, думка, той, хто в нашій галузі не розуміється, то рахує, що полягає наше завдання тільки в тому, щоб зрізати, заготовити, реалізувати деревину. Але я думаю, що основна місія – це ось посадити ліс.
Через 100 років сюди той, хто садив, прийде, побачить результати своєї праці. Не прийде він, прийдуть його діти, прийдуть онуки. На даний час багато хто розглядає ліс як дойну корову, що її можна постійно доїти, але ніхто не хоче кормити. А ліс треба і підкормлювати, і садити, і відновлювати то, що ми з лісу забираємо.
У лісгоспі життя лісу порівнюють із людським. На зміну старим деревам приходять молоді покоління. Довести їх до стиглості – справа нелегка. Спочатку корені дворічних саджанців обробляють розчином, що містить стимулятори росту, а заодно і від шкідників захищає. Потім деревця висаджують у ґрунт, користуючись знаряддям під назвою «меч Колосова». Лісники працюють з ним ще з часів царської Росії. З 10 тисяч посаджених дубів до 100 років доростуть трохи більше тисячі. Решту хворих і сухих заберуть під час просапувань, проріджувань та прохідних рубок. 1,5 гектара дубів – лише мала частина усіх запланованих посадок, кажуть у лісгоспі. Цієї весни молодими ялинами, дубами, соснами, кленами, вільхами та березами засадять 120 гектарів. Традиційно на допомогу спеціалістам приходять учні та педагоги 15-ї школи. Цього разу із собою на ділянку вони захопили частинку Європи, тому що у закладі саме проходили такі дні. Працювати мечем – це не за партою сидіти. Тож що почуває молодь, котра садить ліс?
Втому.
А ще?
Радість.
Чому?
Тому що знаю, що цей ліс, він потім прийде, він буде дуже великий. Дерева будуть великі. І він покаже це своїм дітям.
Відчувається таке духовне, моральне задоволення, почуття такої свободи, радості, духовного збагачення.
Нормально, знаєте, ми думали, буде набагато важче, але сонце світить, ми веселі, працюємо.
Відчуваємо якусь причетність до природи. Ми розуміємо, що, зробивши цей ліс таким гарним, залишиться щось для наших внуків. На жаль, не для нас, ми вже не побачимо їх в справжньому розквіті, але хоч щось залишиться.
Мені, наприклад, дуже подобається, тому що це ми працюємо над цим, це буде, ну, наше свіже повітря.
Коли я його посаджу через 100 років, мої внуки, може навіть мої діти приїдуть сюди і скажуть: ось це садив ваш дідусь і там мій батько, то мені було б це дуже сильно приємно.
Поруч із школярами працюють люди, звичайний розпорядок дня яких теж, як правило, проходить у чотирьох стінах. Це представники районної влади. Вони відзначають, що така справа їм до душі.
Взагалі в своєму житті, ще колись школяром, то приємно, зараз от їдеш, вже йому років, мабуть, 45, десь до 50 тому лісу їдеш, от причетним себе відчуваєш до такої великої, великої справи. Приємно, потрібно це робити. Ми маємо дбати про покоління майбутнє. І треба їм щось залишити добре, хороше на згадку.
Якщо брати наше покоління, то сьогодні ми більше, напевно, вирізали, ніж садити. А цей крок, як уже тільки що говорили, що це побачимо цей ліс через 100 років, можливо, внуки, можливо, діти. А взагалі, напевно, зараз по всьому світі проходить місячник озеленення і довкілля, то, напевно, це буде наш невеликий, а все-таки внесок у те, щоб далі екологія була краща на нашій планеті.
Учнями та чиновниками справа не обмежилась. Вкотре на лісову ділянку вийшли працівники вінницької фірми, котра виготовляє дерев'яний паркет. У них своя акція. За кожну пачку паркету працівники висаджують одне дерево, щоб зберегти у природі баланс. Під впливом завзяття інших свої мікрофони, блокноти та ручки відкладають і журналісти, котрі приїхали висвітлювати подію. Анатолій Кондратюк розповідає, що на подібних заходах він не вперше, тому свій погляд на ліс чоловік давно і кардинально змінив.
Раніше для мене ліс — це був хаос якийсь, нагромадження різних там дерев, а виявляється, тут зовсім не так. Тут все ціла наука, як ліс доглядати, як його вирощувати, як його садити, як його використовувати. Це абсолютно. І от сьогодні садиться ця територія, ця ділянка. І в книзі записується, що в такий-то час книга лісу, називається «Нескінченна книга лісу». Книга записується, що в такий-то рік посадили ці дуби. І вже майбутні покоління будуть знати.
Після гарної праці – гарний відпочинок. Лісівники подякували своїм юним помічникам, почастувавши їх лісовим тортом та печивом. Особливою популярністю у стомлених садильників користувався натурпродукт – прохолодний березовий сік.